Глобальна екологічна ініціатива Greening of the Planet триває, і ми переходимо у цьому дві тисячі двадцять третьому року у новий сезон озеленення, ековідновлення планети та об'єднання людей. Але враховуючи війну в Україні, враховуючи великий наш фокус на допомогу Збройним силам України, всі акції і всі заходи, які відбуваються в Україні в ековідновленні України і об'єднанні людей, головної глобальної ініціативи присвячується збору коштів та допомоги для наших захисників. В цьому році основний фокус ми робимо на дрони і закупівлю дронів в рамках проекту «Тисячу дронів для України». Уже двадцять восьмого жовтня всією екородиною усіх країн світу, а в фокусі нашого проекту їх сто сорок одна країна світу, і ми дуже сподіваємося, що кожен з озеленювачів в цей день вийде висадити дерево пам'яті або дерево життя. В честь тих українців, тих людей, які боронять кордони, які віддали своє життя за Україну. І двадцять восьмого жовтня о дванадцятій годині в селі Перемога Київської області ми висадимо мільйонне дерево акції «один мільйон дерев пам'яті та життя». Запрошуємо.